Брок Леснар має стати останнім суперником Джона Сіни. WrestlePalooza, шоу з найгіршою назвою в історії WWE, відбулося тиждень тому, і Брок Леснар знищив Джона Сіну. Знову, хто підписаний на мій телеграм-канал, знав, що так і буде ще до початку шоу. Тому ви також можете підписатися і також будете знати більше. Джону не потрібна ця перемога прямо зараз, і сам Джон також не сильно потрібен на шоу, і взагалі у нього інші плани. Але Джон має взяти реванш пізніше у своєму останньому матчі. Чому саме Брок Леснар має стати останнім суперником в кар'єрі Джона Сіни? Тому що це головний виклик в кар'єрі Джона Сіни, його фінальний бос. Великий та страшний суперник, в якого Джон всього лиш один раз виграв, і якого він жодного разу не побив. Джон Сіна програв свій перший матч Броку Леснару на SmackDown восени 2002-го. Потім ще двічі у 2003-му, спершу знову на SmackDown у лютому, а потім на Backlash вже у титульному матчі. Після повернення Брока до WWE у 2012-му Джон Сіна нарешті здобув свою першу перемогу над Леснаром на шоу Extreme Rules. Але всі ми знаємо, що Леснар після матчу пішов на своїх ногах, а от Сіну забрала машина швидкої. Потім було знамените знищення Сіни на SummerSlam 2014-го. Про цей матч в мене вже є відео на каналі. Затим реванш на Ночі чемпіонів, який завершив своїм втручанням Сет Роллінс, та потрійний матч між цими трьома на Royal Rumble 2015, де Леснар утримав Роллінса. За всю свою кар'єру Джон Сіна так і не побив Брока Леснара. Він здобув ту єдину перемогу на Extreme Rules, але всі ми розуміємо, що той матч мав завершитись по-іншому. І навіть тоді Леснар побив Сіну, а не навпаки. Брок Леснар – головна нездоланна сила в кар'єрі Джона Сіни. І саме цю страшну силу Джон Сіна має подолати у своєму останньому матчі. Матчі, який знову розпочнеться зі знищення Джона. Продовжиться його класичним терпінням та подоланням болю, а потім завершиться побиттям Леснара. Не просто перемогою Джона, а саме подоланням та знищенням Брока. Джон Сіна має побити свого найбільшого суперника, має знищити свого фінального боса та остаточно пройти гру. Так має бути. Чи буде воно так насправді? А фіг його зна. WWE завжди вміли все зламати, навіть коли всі правильні рішення здаються очевидними. Щодо планів на букінг Джона Сіни зараз точиться багато дискусій. Багато так званих інсайдерів повідомляють, що Джон Сіна незадоволений тим, як проходить його прощальний тур, і що у нього певні творчі розбіжності з Тріпл Ейчем. Також повідомляють, що Джон сам запропонував перемогу Броку, адже у Брока попереду велика справа у великому сюжеті, а сам Джон скоро йде геть. І якраз під ці новини Джон Сіна та AJ Styles через Твіттер домовилися провести ще один матч між собою, який WWE затвердили на Crown Jewel. Але я вважаю, що нешановних інсайдерів та разом із ними нас усіх просто водять за ніс. Як WWE вже не раз це робили в останні роки. І насправді у WWE та Джона Сіни вже давно є чіткий план на завершення кар'єри Джона. Зрештою, чи є інші кандидатури для останнього матчу Джона Сіни, якщо не Брок Леснар? Ренді Ортон та CM Punk уже були. І це були їхні останні матчі проти Джона. А далі зі значущих суперників Джона Сіни з минулого залишився тільки Брок Леснар, його остання непідкорена вершина. Велика справа Леснара – це WarGames матч на стороні команди Сета Роллінса. А далі Брок буде вільний до поразок. І Джон Сіна має його перемогти. А що про це думаєте ви? Пишіть в коментарі, хто має бути останнім суперником Джона Сіни. І хто справді ним буде.